Локшину з KPOP Demon Hunters можна було б спробувати в реальному житті. А для Міри нам знадобляться ось такі пекельні інгредієнти. Нарізаємо грибочок і робимо його гарненьким. Ріжемо шинку. Трошечки це все обсмажуємо. Додаємо наш соус, який ми приготували заздалегідь, трошечки перцю. Все це поєднуємо в нашому стаканчику. І зверху прикрашаємо перцем і цибулькою. А чому мені не дали води? Мені навіть здається, <laughs> що це гостріше, ніж бульдак, який я їла. А, тут є гриб.